Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. Сьогодні повідомлю, що той проєкт урядовий, про який я вам говорила, який уряд запропонував у відповідь на вето пана президента Навроцького, то цей проєкт прийнятий в цілому урядом, так, бо це, ну, була така робоча версія, яка була опублікована, але вже цей проєкт затверджений, прийнятий урядом. І що це значить? Це значить, що у цього проєкту є, скажімо так, великі шанси, так, на те, щоб взагалі, ну, якби за нього голосували, бо він буде запропонований на те, на то засідання парламенту, яке призначено позачергове, так, на сімнадцяте вересня, і е, е, призначено воно, зокрема, для розгляду цього закону. Тому, е, ну, що я можу сказати, тут тільки е, можна стверджувати, що у е, цього проєкту є великі шанси на, не просто на те, щоб бути прийнятим, а бути прийнятим в терміні, так, до, до тридцятого вересня, тобто до закінчення ще попереднього закону, щоб все якби було юридично оформлено, ну, якби в польському внутрішньому, так, законі. Хоча ж я вже повідомляла, що основні права, право на побит і на працю, воно все рівно є в українців, які мають тимчасовий захист, так, у відповідності до європейських законів. Але польський внутрішній закон, він вже розробляє конкретику, так, як це буде працювати. І тому, ну, звісно, що, <laughs> звісно, що краще, якщо б він був прийнятий на час. От, і, ну, в нього є великі на то шанси. І а, сказала би, що це, ну, очевидно, що це добра новина, і а, чому ще вона добра, бо, ну, якщо дивитися на два проекти, на той, який дав пан президент, і на той, який дав уряд, то, ну, як я вже казала, на мій погляд, урядовий проєкт, він є таким, ну, професійно розробленим документом, який враховує багато категорій, так, які є поміж працюючим і непрацюючим громадянином України, бо, ну, Нема такого чорне і біле, так в житті є багато ще інших, скажімо так, кольорів. Життя різнобарвне, точно так же і люди. Так, люди є в різних ситуаціях і, ну, скажімо так, тут враховано, ну, багато чого. Так. Треба віддати належне професійності уряду польського, що, ну, дійсно враховані ситуації, коли людина, ну, не працює не тому, що вона не хоче, так, а тому що, ну і всі ті категорії, не будемо тут зупинятися, так, ви, якщо хочете, подивіться те відео, в мене є от, е, категорії, які е, підпадають під термін активно заводовий, тобто не просто працює, не працює, так, як в проєкті пана президента, а як в проєкті уряду, де багато категорій, там, зокрема, так, безробітні, які там отримують допомогу, батьки, які доглядають дитину, так, ну і так далі, і так далі. От, тому <clears throat> оцього, ну, скажімо так, оцього проєкту я вважаю більше шансів на те, щоб він взагалі був прийнятий. Так, і в нього теж багато шансів, що він буде прийнятий саме на час, тому що засідання, так, як ми вже говорили, парламенту польського призначено на <clears throat> сімнадцяте вересня. І таким чином, в принципі, в закону є всі шанси бути прийнятим до тридцятого вересня. От, і це, скажімо так, добрі новини. Так? Я єдине, що <clears throat> в тому своєму відео не акцентувала увагу, як той закон, проєкт, точніше, урядовий, як він планує, ну, якби працювати. Мається на увазі, ну, сама процедура. І процедура, яка там закладається, то я думаю, ви це чули і читали, що типу, ЗУС буде перевіряти там щомісячно. Але ж от як подати ту новину, так? Так вона і буде сприйматися. Ну, я вважаю, що це непогано. Поясню чому. Тому що, ну, як ви знаєте, хто, хто приймав участь в програмі, там, зокрема, вісімсот плюс, то а, вона працює там рік, так, тобто подається це там навесні, і от вона з літа до літа вона собі працює, так. От, і Було б добре, я думаю, що так воно і буде працювати, ну, якщо так закладено, так, що щомісячно ЗУС перевіряє попередній місяць, чи була людина активна заводова, чи, чи вона підлягала так, ну, виконувала оті вимоги, так, щоб підпадати по, під принаймні одну із категорій, так, активно заводових. І е, я думаю, що е, ну, це добре, бо це гнучка буде система, наскільки я розумію, тобто це не, не треба буде кожного разу оце подавати, потім воно буде відмінено. Я маю на увазі сам, саме рішення, так, е, оце річне, яке на, на один рік, так, е, приймається. Тобто я думаю, що воно, ну, як вони пишуть в проєкті, що воно буде якби призупинено, так, допомога, якщо там людина не, не виконує вимоги, під, ну, не підпадає під категорію активно заводової, то якийсь місяць там призупинено. Там, наприклад, через там місяць-два людина вже виконує, воно, воно знов працює. Тобто це було б добре, тоді б це була дійсно гнучка система, ну, якщо вже, <laughs> тобто, ну як добре, ну, ну якщо вона буде гнучка, а не не гнучка, то я думаю, це добре, правда? От, ну і в принципі, в принципі, отак. Тобто не треба буде кожного разу подавати, а просто буде зупинка, призупинка, так, така собі. От підведемо ітоги, тобто підсумки. Значить, в нас є що? В нас є всі шанси на те, щоб закон був прийнятий, був прийнятий на час, і саме проєкт уряду, який є дуже професійним документом, розрахований на багато категорій дійсно людей, як воно працює в житті, так? От, ну і є ще час, я думаю, що все це, ну, якби все це буде, скоріш за все, прийнято до тридцятого вересня. От, ну і маємо дійсно, я думаю, будемо мати таку гнучку систему, яка буде працювати, ну, буде, буде, буде працювати, враховуючи, ну, поточний, скажімо так, статус людини. А не так, що вона там обрубала так рішення і, і все, потім, потім знов подаває, відновлює і так далі. Ну, такі, в принципі, добрі новини. Тому побачимось ще, і я буду вас інформувати, якщо будуть якісь зміни. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати актуальні новини, якісь зміни. Якщо вам подобається, поставте вподобайку. Ну і побачимось. До побачення.